Усе моє, все зветься Україна, буває часом, сліпну від краси, спинюсь не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто і незрадливо, усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Доброго дня, мене звати Ляля Євтушенко, я патронатний вихователь. Ну, тобто в моїй сім'ї, в моїй патронатній сім'ї, разом з моєю дитиною неповнолітньою одною, живуть іще тимчасово, скажімо так. І ще кілька дітей, наразі всього у мене шість їх, і вони були вилучені з різних сімей в зв'язку з певними такими <laughs> трагічними обставинами, ну, майже трагічними, тобто там різна доля у цих дітей, і вони в мене живуть, і я їх реабілітую, виховую, займаюся їх оздоровленням, поки вони не набудуть певного статусу. В цьому мені допомагає мій чоловік, він мій помічник, і моя дочка, їй одинадцять років, але вона теж долучається до цієї такої хорошої, але складної справи. Дітки, які у нас живуть, зазвичай до нас потрапляють в такому занедбаному стані, м'яко кажучи, тому, ну, з ними перший час дуже складно. Це і фізична реабілітація, і психологічна реабілітація. Також ми займаємося тим, що там організовуємо їх освітній процес або виховний. А ми з чоловіком обидва з, там, з дві тисячі чотирнадцятого року були добровольцями, тобто він в чотирнадцятому році воював, а я парамедиком була, ну, там, шістнадцятий-сімнадцятий роки. А потім у нас була така <laughs> великий проміжок часу, ми займалися громадською діяльністю. Ну, а наразі сьогодні ми займаємося, от, перетворили свою сім'ю на патронатну і займаємося цим. З початком повномасштабного вторгнення, ну, ми побачили, як багато дітей Залишаються без батьків, без батьківського піклування. І маючи педагогічну освіту, ми вирішили, що, ну, в принципі, це якраз справа для нас. Давайте я вам покажу, як живуть наші діти. Єдине, що хочу попередити, обличчя дітей не можна знімати. Це їх кімната, вони тут живуть, частково навчаються, відпочивають. Ми спочатку розраховували, що у нас буде троє-четверо дітей, але терміново потрібно було ще дітей розмістити, тому ми там буквально за кілька днів от створили таке ще триповерхове ліжко, тому тут зараз п'ятеро у нас. Вони, ну, тут тіснувато, звісно, але, в принципі, є місце, де поспати, є шафи, одна, друга, є телевізор, вони дивляться, є стіл для навчання, або вони виходять у вітальню і займаються там. У нас тут купа іграшок, але все так дуже компактно розміщено, все на якихось поличках, ну, тому що маємо те, що маємо. Пішли покажемо наш дитячий майданчик. Це ми тут збираємося стіну утіпляти, взагалі якось добудову робити. Та? А це наш дитячий майданчик, правда, зараз він не використовується, ну а влітку тут нічого немає, тут стоїть намет у нас. Діти, там диванчик, він просто накритий. Це така сховка для дитячих всяких велосипедів, там самокатів і таке все інше. А тут у нас місце стояв басейн, якраз наші хлопці, друзі, гроші привезли. І ми на ці гроші купили такий величезний, він три метри в діаметрі. І у нас тут купаються наші діти і взагалі зі всієї вулиці діти. А там от за гілками, ну це зараз пісочниця. Ну, вона зараз не потрібна, але в принципі. А це шовковиця наша. Е, дуже класна, вона і притіняє, і діти постійно, буквально весь сезон стьобують цю шовковицю. Дуже зручно.
А є правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у когось з вічності поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, У когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Е, Мене звуть Юрій, я помічник патронатного вихователя, е, чоловік Лялі. Е, Ось ми разом е, виховуємо, разом доглядаємо, разом е, перевиховуємо <laughs> дітей і навчаємо, так як ми маємо е, освіту викладачів, то їх навчаємо паралельно, починаючи з української мови і різних речей, які їм понадобляться е, в житті. Будівництво, там, не знаю, електроніка, е, енергозабезпечення і все інше. От, тому е, якби і їх е, присутність тут дає вже досвід до якихось потреб, які треба було вирішувати. Ту, починаючи з опалення, е, енергозабезпечення електричеством і вода, щоб це все було у нас в наявності незалежно від блекаутів і всього іншого. Тому піч я зібрав як по моделі е, довгого горіння, тобто вона у нас з вечора закінчуєш кидати, на ранок вона ще тепла, жар стоїть. От, щоб в кожній кімнаті в дітворі було тепло і уютно, я їм зробив ліжаки, велика груба, канонічно українським методом на всю хату. От, в кожній, е, в одній кімнаті у нас навіть ліжак е, використовується як ліжко, на ньому можна спати і грітися. Е, В іншій загальній там просто велика груба і великий ліжак зроблено. Ну, тому ми незалежно, як кажуть, від погодних умов. Так, ми з теплом забезпечені. Щоб о, дітям було світло, тому що ну, діти взагалі перший випадок, коли у нас був, вони дуже лякалися темноти, як світло блекаути вимикалося, тут о, починалися крики. От, тому ми, вик- я використав сонячні панелі, розвів е, дванадцять вольт по кожній кімнаті, і там висять отакі от маячки, от синенькі. Вони горять постійно. Ось. І вночі воно дає як нічнички. Тобто вони вночі можуть пересуватися там в туалет або ще кудись. Вони в кожній кімнаті висять, в ванні, їхні спальні, вони цього не бояться. Ось, так що, якщо немає світла, працюють е, світильники дванадцятивольтові. Ось, якщо видно буде, у нас над, над робочою зоною. Тобто все це йде на, від сонячних панелей на акумуляторах. Тобто ми незалежно це є. В дитячій кімнаті я їм спаяв лампочки на акумуляторах по схемі аварійного освітлення. Тобто, коли двісті двадцять вимикається, ці лампочки самі автоматично вмикаються.
І коли блекаут, нам навіть не зрозуміло, чи є світло, чи нема, тому що <laughs> всі лампочки горять, лампочки працюють. Ось. Ну і дванадцять вольт у нас уходить на випадок аварійної накачки на воду. Е, воду зробив також через резервний бак. Якщо світло вимикається, в резервному бакі є вода, ми п'ємо, користуємося. Якщо світло є, ми користуємося через станцію. То у нас два крана. Також в ванні воно і тут. Ось, ну, харчування — це теж перше, перше, що ми, на що ми, ну, якби звертаємо увагу, тому стараємося все робити домашнє. У нас свої кури, свої кози, тобто це у нас молоко, завжди молочні продукти, це домашнє. Тим більше козине молоко — це є вітаміни, це є користь. Да, зараз підемо покажемо. Зараз йдемо на двір, де е, дійсно, ну, наша хата, яку ми купили. Е, ну, нам її спалили за любов до України, тому ми переселилися в сусідню хату, а там поки залишилось наше господарство. Зараз вибір, щось шукати вже збудоване, чи добудовувати самим, будувати. Будматеріали є, може, по весні почнемо відбудовуватися. Весна покаже, як буде. Я намалював кіз, підписав їх, виводить, кормлять сіном їх. Писали. Сховалися. А це ж розібрали спалену хату та утеплив із матеріалу, що залишився.
Ну от влітку, восени, там навесні діти гуляють багато на вулиці, а взимку, ну, тут їм дуже тісно, приходиться вигадувати багато різних засобів, як їх розважати, кудись возити і так далі. Звісно, хотілося б, ну, і більше трошки житло, і облаштувати якусь окрему кімнату або окремий кут для, ну, такої зони розваг. Хотілося б спортивний куточок. Це дуже би круто було для дітей, і реабілітація, і фізичний розвиток. Але, ну, тут у нас, <laughs> на жаль, ми цього зробити не можемо, тому Це є основною проблемою, це, ну, така нестача місця для організації такої ефективної реабілітації. До нас доволі часто <laughs> приїжджають наші друзі, волонтери. Вони, ну, в принципі, просто відвідують дітей, привозять смаколики. От як, наприклад, сьогодні, звісно, діти харчуються, харчуються корисною їжею, але їм хочеться там наїстись сирочків іноді, або якихось там печиво, або там цукерок наїстись. Ну, дітки з дуже складною долею, тому їм це дуже потрібно, потрібно більше, ніж іншим. Ну і ми дозволяємо <laughs> іноді так відриватись на солодкому. А у нас дітки різні були, були вже з окупованої території, вони дуже, звичайно, страждають, але навіть вони вірять, що і хочуть залишатись в Україні, і навіть вони вірять, що все буде Україна, і вони вчаться у нас казати «Слава Україні, героям слава!» І я вважаю, що все буде класно, і ми все одно переможемо, і в цьому нам допоможе весь український народ, і ми будемо працювати теж над цим.
Добрі, добрі та незламні люди, як дорослі, так і діти. Вони не просять, це їхня мрія. Та щоб вона збулась, добре, якби їх підтримали не тільки друзі-волонтери. Мобільний для зв'язку. Всім дякуємо. Все буде Україна.